США оголосили нове рішення по війні в Україні. Буцімто змогли домовитися з лідером Кремля, але українцям доведеться погодитися на дещо страшне. Сам Трамп невдоволений зволіканням із припиненням вогню, начебто знайшов швидкий спосіб задобрити Путіна, тобто лідера Кремля. Утім, розплачуватися за це доведеться кожному із нас. Про що йдеться і що з нами тепер буде, побачите за мить. Усім вітання, я вдячна вам, глядачі, за те, що обираєте нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останню актуальну інформацію, яка з'являється у медіапросторі. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте коментарі. А я буду розпочинати. Американський президент Дональд Трамп висловив невдоволення заявами про війну в Україні як президента Володимира Зеленського, так і Володимира Путлера. Про це повідомляє речниця Білого дому Каролайн Левіт. Відповідаючи на запитання журналістів під час брифінгу, Левіт зазначила, що президент Трамп докладає імовірних зусиль, щоб укласти мирну угоду між Росією та Україною. Однак йому не подобається риторика України та Росії з цього питання. Він висловив своє невдоволення коментарями, які були зроблені лідерами обох сторін цього конфлікту. Він висловив свою думку про те, що, на його думку, має статися, щоб цей конфлікт завершився, наголосила прес-секретар. Щоправда, Левіт не уточнила, які саме заяви Зеленського та Путіна не догодили Трампу. Вона лише додала, що президент США продовжує наполегливо працювати над врегулюванням російсько-української війни, і команди продовжують працювати. Так от, сам Дональд Трамп заявив, що не виключає введення вторинних санкцій проти Р Ф у разі, якщо рашистський лідер Володимир Путін не впорається зі своєю роботою, але додав, що переконаний у тому, що правитель Кремля виконає свою частину угоди. Про це повідомив Трамп під час зустрічі з журналістами у Білому домі. Пряма мова Трампа у відповідь на питання щодо можливості посилення санкційного тиску на Р Ф. Я хочу, щоб він, Путін, уклав угоду, щоб ми зупинили загибелі російських солдатів, українських солдатів та інших людей. Я не хочу вводити вторинні тарифи проти його нафти, але думаю, що я вчинив би так, якби вважав, що він, Путлер, не справляється зі своєю роботою. У цьому ж контексті Трамп висловив переконання, що російський лідер виконає свою частину угоди. Водночас Трамп зазначив, що і українська сторона має виконати свою частину. Із цього приводу він зазначив, що президент України Володимир Зеленський намагається переглянути угоду про рідкісноземельні копалини, уникнувши згадок про те, що США в останній момент запропонували зовсім інший варіант домовленостей. Трамп знову повторив, що США виділили Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів, а Європа лише сто мільярдів доларів, які нібито намагаються повернути. За його словами, мінеральна угода із Україною дозволить компенсувати Америці ці витрати. Окрім того, Трамп висловився про неможливість для України стати членом НАТО, додавши, що це, очевидно, було причиною початку війни. Також у Держдепартаменті США, коментуючи заяву Путлера про зовнішнє управління, нагадали, що Україна – це конституційна демократія.
Ми прагнемо до дипломатії, необхідної для досягнення повного припинення вогню та переговорів сторін для остаточного та тривалого врегулювання, сказала речниця Держдепу Темі Брюс під час брифінгу. Вона зауважила, що переговори вимагатимуть і від Р Ф, і від України схвалення важких рішень і компромісів. Ну а тим же часом у Кремлі прокоментували повідомлення про те, що Дональд Трамп розлютився на Володимира Путлера через його затягування перемир'я і пропозицію усунути від влади президента Володимира Зеленського. Зокрема, прес-секретар президента Р Ф, тобто Дмитро Пєсков, заявив, що це нібито був переказ слів Трампа, а не пряма цитата. Частина висловлювань була дана у переказі. Це не були цитати. Це перше. Ну а друге, дійсно прозвучало декілька різних заяв. Ми продовжуємо роботу з американською стороною насамперед щодо е, вибудування наших двосторонніх відносин, яким було завдано величезної шкоди під час попередньої адміністрації, заявив Пєсков. Він також додав, що ведеться робота над реалізацією деяких ідей, пов'язаних із українським врегулюванням. Проте поки що жодної конкретики немає. Водночас, за його словами, нової розмови Путіна і Трампа поки що не заплановано. Робота ведеться, поки що якоїсь конкретики, про яку ми мали б вам повідомити, немає. Це процес розтягнутий у часі, пов'язаний зі складністю субстанції. Президент залишається відкритим абсолютно до контактів із президентом Трампом. У міру необхідності їхню розмову буде оперативно організовано, заявив Пєсков. Ну і між тим, президент Володимир Зеленський вважає, що у Кремлі відверто знущаються зі спроб Заходу зупинити війну, яку рашистський лідер Володимир Путлер розв'язав проти України. Пряма мова. Зараз у Москві відверто знущаються із намагань партнерів просувати мирний порядок денний. Постійно нові удари дронів, постійно жорсткі обстріли. Тільки тиском це треба припиняти і примушувати Ерефію до миру. Президент наголосив, що рашисти повинні обов'язково відповісти за свої злочини. Європа не забуде моральних висновків із цієї війни. Не може бути такого, щоб Путлера та інших рашистських злочинців саму таку російську державу виводили із-під відповідальності. Нормалізувати те, що вони робили в Бучі, в Маріуполі, в інших наших містах і селах, просто неможливо. Ми будемо працювати і надалі для того, щоб відповідальність Р Ф за війну була і була відчутною, підкреслив Володимир Зеленський. Водночас Дональд Трамп почав перетворювати С Ш А на диктатуру, а у зовнішній політиці співпрацювати із ворогами Америки проти її друзів. Про це на сторінках видання «The Hill» пише почесний професор Католицького університету Америки, автор книги «Стара добра деградація. Республіканська партія, Дональд Трамп і зростання авторитаризму» Джон Кеннет Вайт. У своїй публікації аналітик констатує, що Дональд Трамп за підтримки Ілона Маска фактично знищив стару добру республіканську партію, перетворивши її на інструмент досягнення власних політичних амбіцій. Ці амбіції, на думку Вайта, полягають в узурпації частини повноважень Конгресу і перетворення посади президента на королівську владу в американському стилі.
Де лояльність винагороджується, а інакомислення придушується. Те, що відбувається у внутрішній політиці США, визначається і позначається загалом на відносинах Америки з рештою світу. У цьому контексті Вайт згадує останні дипломатичні здобутки Трампа: послаблення НАТО, яке забезпечило стабільність світу після Другої світової війни, демонтаж агенції ЮСЕЙД, яка просувала м'яку силу США в усьому світі, маячня про анексію Канади та інше. Схоже, що мета президента Трампа полягає у тому, щоб вселити страх у серця не ворогів Америки, а радше її друзів. Цитує він слова колишнього посла Литви в НАТО Гінте Даміціса. Очевидною жертвою революції Трампа, зокрема його незрозумілої любові до Путлера, може стати Україна. Зміна пріоритетів США означає, що Україну уповільно так прибивають молотками, якими володіють і Трамп, і Путін, пише Вайт. Ну а колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін заявив, що Володимир Путлер пропонує Дональду Трампу домовленість щодо поділу України. За словами дипломата, така схема передбачає фактичний поділ країни на зони впливу Р Ф та буферну частину, контрольовану Заходом. За словами Клімкіна, інша частина України, згідно з цією логікою, мала би стати буферною територією, на яку Кремль зберігатиме критичний вплив. У відповідь за припущенням Клімкіна, Трамп може отримати доступ до українських корисних копалин та критичної інфраструктури. А ти, Трамп, отримаєш за це якісь копалини, критичну інфраструктуру і таким чином будеш казати, що це логіка, яка нас всіх влаштовує, додав дипломат. На думку Клімкіна, реалізація такої схеми можлива лише через перезавантаження України із середини. Він підкреслив, що надає спрощену логіку, але саме такий підхід, за його словами, просуває Путлер у перемовинах. У свою ж чергу Кремль чекає на усунення Зеленського із посади президента, щоб замінити його на більш згідливе керівництво. Про це пише видання The Moscow Times. За словами джерел, незважаючи на початок переговорів із Сполученими Штатами Америки, Кремль, як і раніше, має максималістські цілі у війні: капітуляція України, зміна режиму, перезапуск української державності за рашистським сценарієм. План мінімум Путлера – повний контроль чотирьох нових регіонів та обмеження політичної та військової незалежності України. Утім, навіть другий сценарій поки що залишається недосяжним. Ні Донецьку, ні Луганську, ні Херсонську, ні Запорізьку області армія Росії не контролює повністю. Тому ставка робиться на третій варіант – дискредитація Зеленського як договороспроможного візаві в очах Трампа. До слова, вже і Євросоюз висловив свою думку щодо перемовин Р Ф і України. Міністри закордонних справ Євросоюзу запропонували визначити дату закінчення переговорів щодо припинення вогню в Україні. Про це заявив глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський. Він наголосив, що із Москвою та Києвом вже обговорювалися можливі умови зупинення бойових дій.
Політики, які тут зібралися, вважають, що має бути якась дата, до якої ми проводимо переговори з Р Ф про припинення вогню. Р Ф вже одержала певні обіцянки з американського боку. Україна прийняла пропозицію щодо припинення вогню без умов. Ми не можемо вічно чекати, сказав Радослав Сікорський після зустрічі глав М З С Німеччини, Франції, Італії, Іспанії, Великобританії та України в Мадриді. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.